Мгм. Вітаю всіх присутніх. Розпочинаємо наш щотижневий брифінг на тему евакуація населення. Сьогодні запрошені спікери, які зможуть відповісти на питання журналістів. Це начальник відділу оперативно-чергової служби Департаменту з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи Донецької ОВА Петлін Дмитро, виконувачка обов'язків начальниці відділу з питань надання Ні, я перепрошую. <laughs> Виконувачка обов'язків начальниці служби у справах дітей Рижакової Юлії та начальник відділу з питань надання соціальних послуг Департаменту соціального захисту населення Донецької облдержадміністрації Пожарського Дмитра. Мабуть, за традицією надамо слово перше пані Юлії. Прошу.
Доброго дня. За цей тиждень з нашої останньої зустрічі з Донецької області, з населених пунктів, які підлягають обов'язковій евакуації в примусовий спосіб, було евакуйовано 222 дитини, це 175 дітей. А саме з Великоновосілківської селищної територіальної громади села Роздольне було евакуйовано 2 дитини, це одна сім'я. З Іллінівської сільської територіальної громади було евакуйовано 12 дітей, це 9 сімей. З Костянтинівської міської територіальної громади було евакуйовано 166 дітей, це 141 сім'я. З Костянтинівки 164 дитини, 140 сімей, та село Новодмитрівка 2 дитини, 1 сім'я. З Покровської міської територіальної громади було евакуйовано 42 дитини, це 24 сім'ї. А саме з міста Покровськ 20 дітей, це 11 сімей, і місто Родинське 22 дитини, це 13 сімей. Залишаються станом на зараз перебувати в населених пунктах, які підлягають обов'язковій евакуації, 562 дитини, це 492 сім'ї. В Лиманській міській територіальній громаді так і залишається одна дитина, одна сім'я. В Іллінівській сільській територіальній громаді залишається 48 дітей, 37 сімей. В Костянтинівській міській територіальній громаді залишаються 348 дітей, це 339 сімей. І у Покровській міській територіальній громаді залишається 165 дітей, це 115 сімей. От така у нас зараз ситуація.
Угу. Є уточнення, але, мабуть, потім. Прошу.
Хтось, Пожарський Дмитро або Петлін, хто з вас готовий підхопити?
Давайте я загальну цифру дам.
Прошу, ага. Угу.
Да. На початок повномасштабного вторгнення на території Донецької області, яка на теперішній час контролюється українською владою, знаходилось 1 мільйон 261 тисяча людей, близько того. За час евакуації різного роду заходи були проведені самостійно, евакувались люди та органами всіх влади, волонтерами було евакуйовано близько 1 мільйона 161 тисячі населення. З них 185,5 тисяч дітей і близько 46 тисяч осіб з інвалідністю. І на теперішній час на території підконтрольної української владі територію залишається близько 335 тисяч осіб. Проводиться робота по роз'ясненню, по інформуванню, і за цей час було проінформовано 239 тисяч 689 осіб і отримано 14 тисяч 599 відмов від евакуації. Також, згідно розпорядження Кабінету міністрів 679, проводиться обов'язкова евакуація. За цей час, коли вона проводиться, евакуйовано 306 тисяч 160 осіб. З них 34 тисячі 999 дітей та 8 тисяч 421 особа з інвалідністю. Така статистика на цей час.
Угу.
Я інформацію довів.
У нас, ну, скажімо так, почули пана Петліна Дмитра, а тепер питання таке до Дмитра Пожарського. Ми знаємо, що останнім часом відбулася евакуація масова, скажімо так, до Чернівецької області на Буковину, а зараз ще і Черкаська область, ну, останні два потяга, ви мене поправите, один чи два, прибули на Черкащину. Тоді теж ми можемо проговорити про евакуацію населення до цих областей. Чи ще готові якісь області приймати мешканців Донеччини?
Доброго дня. Ну, у нас іде пошук постійно місць, локацій, куди ми можемо розмістити наших евакуйованих людей, наших донеччан. Ну, за останній тиждень, це з минулого, ну зараз середа, з минулого вівторка по сьогоднішню середу у нас було декілька евакуаційних рейсів з безкоштовним розселенням. Зокрема, ми розселили в Черкаській області 44 особи, з них 12 дітей, в Чернівецькій області 45 осіб, з них 9 дітей, в Закарпатській області 33 особи, з них 15 дітей, Також у нас є щоденний поїзд на Львівщину, і 17 осіб побажали розселитися саме у Львівській області. Їм надали допомогу, і вони розселені в громадах Львівської області. Крім того, облдержадміністрація у співпраці з фондом Save Ukraine до міста Київ направила 8 осіб з 4 дітками, які також були поселені в шелтері цієї благодійної організації. Також за тиждень у нас було евакуйовано дуже багато маломобільних осіб. Це 141 особа. Деякі з них поїхали зі своїми рідними, деякі за сприяння волонтерів до шелтерів по Україні. Також у нас ми розселяли цих людей до нашого релокованого закладу інтернатного типу, який релоковано до Полтавської області. Тобі ж робота триває, ми кожного разу шукаємо локації, які були б найкращі для наших людей.
Дякую. А, пане Дмитре, одразу до вас таке запитання. Чи важче стало розселяти евакуйованих з Донеччини, ну, скажімо, пошуки цих місць для розселення? Ми говоримо саме про безкоштовне.
Ми говоримо про безкоштовне розселення. Це питання знаходиться на контролі у заступника керівника Офісу президента Ірини Андріївни Верещук. Сьогодні було засідання, чергове засідання координаційного штабу щодо евакуації цивільного населення в умовах воєнного стану. На цій нараді було доручено областям ще підготувати більшу кількість місць для розміщення наших людей. Тому це питання на контролі, місця будуть, головне людям евакуюватися.
Дякую за. А тепер уточнення трохи, пані Юлія, я, може, пропустила, може, зараз я, колеги, надам вам теж <laughs> можливість задати запитання. Ви сказали на самому початку, що 220 дітей, а потім 125 дітей. Чи то 220 родин, із них 125 дітей? Це для мене, я перепрошую.
За тиждень було евакуйовано 222 дитини, це 175 сімей.
170, все, уточнила.
175, так.
175, ага, це за минулий тиждень, ну, відтоді, коли ми там останні.
Угу. Це за оцей тиждень з останньої середи, що ми зустрічалися на тому тижні, за цей тиждень.
Угу.
Така статистика.
Дякую, тобто за 7 днів.
Мгм.
Колеги, чи є запитання? Прошу, які?
Так, є, у Колгушевої є, можна?
Прошу. Угу. Прошу.
Олена Колгушева, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, а скільки наразі населених пунктів віднесені до зони активних бойових дій? Чи вже вся область до цієї зони відноситься? Дякую.
Угу.
Давайте я відповім на це питання. Дивіться, згідно 309 наказу, на сьогодні 18 громад відносяться до громад, в яких розташовані населені пункти, віднесені до активних бойових зони активних бойових дій.
Угу.
Це Бахмутська, Соледарська, Сіверська, Часов'ярівська, Званівська, Торецька. По Краматорському району Іллінівська, Константинівська, Лиманська. По Покровському району Гродівська, Курахівська, Мар'їнська, Мирноградська, Новогродівська, Очеретинська, Селидівська. І по Волноваському це Вугледарська і Велика Новосілківська. Є громади, які повністю віднесені до зони активних бойових дій, а є громади, в яких окремі населені пункти. Це, якщо цікаво, 309 в общому доступі, дивіться, конкретика там є.
Дуже дякую.
Угу.
А скільки там дітей зараз знаходиться у зоні активності?
В 616 осіб, по нашим даним, знаходиться в населених пунктах, які віднесені до зони активних бойових дій.
Осіб – це людей взагалі, да?
Ні, чи ми говоримо про дітей?
Не почув. Ви запитали дітей, я вам назвав цифру дітей. 616
Так.
Що, дітей просто ви...
дітей, а загалом 43 тисячі 409 осіб.
Ой, дуже дякую вам.
Ага, все, почули, так. З цифрами розібралися більш-менш, ну, не більш-менш, розібралися осіб.
У мене є питання, чи можу я його задати?
Так, так, звичайно, звичайно.
Вітаю, у мене питання до пані Юлі. Скажіть, будь ласка, поступово ж діти виїжджають, скільки залишається населених пунктів, в яких проводиться примусова евакуація дітей?
Зараз у нас залишаються 12 населених пунктів, в яких відбувається примусова з інших, ну, це різниця 6 населених пунктів, там вже відсутні діти по нулях.
Ну, спочатку було плюс 6, ну, 18 населених пунктів, залишається 12.
18, а залишаються 12 населених пунктів, в яких залишаються діти.
А і ще уточнення таке про Костянтинівську громаду. Сьогодні в прямому ефірі Вадим Філашкін казав, що в Костянтинівці 340 дітей. А ви казали, в громаді 348. Отже, виходить ще 8 дітей по селах?
Ну, у нас, напевно, що так. Так, це, скоріш за все, так.
Це не тільки місто, а ще вся громада, правильно?
Мгм. Так, це не всі громади, там частково Костянтинівська міська територіальна громада, там не всі населені пункти входять в примусову евакуацію.
348?
Дякую.
Угу.
А можна додатково? Уточніть, будь ласка, а ось в цих 12 населених пунктів, де більше дітей ще? Саме більше?
Це Костянтинівська, да, це Костянтинівська міська територіальна громада.
Константинівка?
Там наразі найбільша кількість дітей.
Угу.
Угу.
Дякую. А скільки там?
Зрозуміло, ага.
Скільки?
348 за нашими даними.
Ясно, ясно.
Ну, да.
Це разом з містом і взагалі з громадою.
І з селом.
Ага.
Да.
Ми вже зараз з'ясували, що найбільше в місті там.
Ну, раз громада, то понятно. Угу, ясно.
Мгм.
Дякую.
Ну, тоді ще таке, може, уточнення до пані Юлії, чи не застосовується там такий, скажімо, метод, скажімо, примусової евакуації? Саме ми говоримо про Костянтинівську громаду. Я розумію, що вона тут трохи на віддаленні від зони активних бойових дій, але отут що стосується з такими, так, Костянтинівка, Слов'янськ і Краматорськ. Отакі от місця.
Ні, якраз Константинівка віднесена до зони активних бойових дій.
Ага, бачите, дякую за уточнення. Так.
Константинівка віднесена, да, я ж казав.
Так, тоді говоримо про те, що з цими які дітьми залишаються, яких 348, як їх, скажімо, будуть доправляти у більш безпечні місця, більш безпечні місця України.
Ну, давайте я вам відповім. У нас є локація Закарпатська область. Ми всі сім'ї з дітьми можемо туди релокувати. Да? От зараз у нас останній випадок, вивезли позавчора родину. Там дитина з інвалідністю, ну, це дорослий хлопець, він першої групи А інвалідність, там також є двоє дітей в складі сім'ї. Це родина велика, 5 осіб. Ми знайшли їм місце, де буде заклад медичний поряд для того, щоб їх розташувати в більш комфортних умовах. І ця родина буде вивезена за межі області, вони зараз в транзитному шелтері знаходяться, буквально завтра, післязавтра. Тобто ж облдержадміністрація у співпраці з іншими облдержадміністраціями знайшла відповідне місце, щоб надати медичну допомогу членам цієї родини.
Я дякую за відповідь. Просто я <laughs> на секунду відволіклася, бо зарядка закінчується. Дякую. Які ще питання є до наших спікерів, у журналістів? Чи зрозуміло більш-менш з цифрами і
Так, зрозуміло.
Так, зрозуміло. Ну, почули від колег, що журналістів, що питань більше немає. Це була Рижакова Юлія, Пожарський Дмитро, і ще один наш колега, ой, колега, перепрошую, представники Донецької державної адміністрації пан Дмитро і соціального захисту, і Донецького центру, ну, там дуже довга посада, <laughs> я перепрошую. Дякую і до наступних зустрічей.
До побачення, на все добре.
Дякую, на все добре.
Дякуємо на все.
Дякую, до побачення.